Лише кожен третій мешканець Черкас може сховатися від ворожих атак в укритті. Для інших місць немає. Експерти порахували, що усіх сховищ у Черкасах вистачить на сто тисяч населення, коли у місті мешкають утричі більше людей. Тож тут почали встановлювати мобільні укриття. Це залізобетонні конструкції біля місць масового скупчення людей, де сховищ немає. Перші встановили поблизу місцевого гіпермаркету. Як реагують містяни, дізнавалася Яна Лимаренко.
Бетонні споруди біля парковки гіпермаркету – це щойно встановлені перші в місті мобільні укриття. Вони поки що повністю не обладнані, але вже можуть захистити від небезпеки у разі потреби. До магазину щодня приходять сотні людей, а от сховища тут немає. Тож під час тривоги всіх відвідувачів відправляли додому, а працівники йшли на сусідню вулицю до найближчого укриття. Це укриття розраховане на двадцятеро людей. Воно захищає від вибухової хвилі та уламків. Укриття виготовляють на Черкащині на одному із підприємств, де відливають залізобетонні конструкції. Першим варять каркас вагою п'ятсот кілограмів. Потім його заливають бетонною сумішшю. Це скорочений процес виробництва мобільного укриття. Усі інші деталі – комерційна таємниця, тож показувати не можна. У будівництві укриттів задіяні близько сотні людей. Конструкція важитиме майже сімдесят тонн, тож для зручності у транспортуванні його роблять окремими сегментами.
Тут п'ятисотий цемент іде, це щоб, за що чого ми робимо шість на добу, тому що він швидко вистигає.
На складі чекають встановлення вже кілька конструкцій. У роботі мають три замовлення від двох дитячих садків з області та ще одне від громади. У кожного замовника свої побажання, тож стандартним залишається лише розмір бетонних стін.
Стандартно ми пропонуємо дану споруду з лавками і з дверми, які спеціально виготовляються і мають функцію захисту даної споруди. Лавки розміщені по дві сторони. Ми також за бажанням закладаємо технологічні отвори для того, щоб в майбутньому можна було поставити кондиціонування, вентиляцію, проточку.
Виробництво одного укриття коштує близько семисот тисяч гривень. Влада Черкас за бюджетні гроші замовила таких вісімнадцять.
Ми брали приклад обратно з міста Героя Харків. Саме перше модульне укриття було там. Але дослідивши історію, ми зрозуміли, що коріння йде із Ізраїля. Ізраїль, Харків, Київ, ну і вже ми Черкаси. Да, були вони, вони попереду встановилися в Дніпрі, в Запоріжжі, в Херсоні, але ми розуміємо, що Черкаси теж повинно бути захищено і ми повинні бути готові до будь-яких подій.
Мобільні укриття – це єдиний варіант захисту у місцях, де немає можливості облаштувати підземні, кажуть у Черкаській обласній військовій адміністрації.
Набагато скороченіша процедура Е, ві- е, Процедура, яка тендерна, да, тобто це самий проект, тобто він вже готовий. Це е, досить зручна, зручні моменти для їхньої установки. Це можливість перевести в будь-який необхідний момент, зосередитись, якщо, е, наприклад, десь буде проходити масовий захід, і ми можемо там зосередити декілька, зразу привести. Ну і, звичайно, їхня вартість е, по відношенню до того, що капітальне будівництво, воно передбачає набагато більше процесів. Туди ми маємо в капітальному будівництві вкладатися і в систему вентиляції, систему освітлення, систему там опалення. Е, Ми маємо забезпечувати для великої кількості людей відповідні великі матеріально-технічні потреби.
За чистоту і порядок в укриттях відповідатимуть комунальники та заклад, біля якого встановлять. За потребою їх облаштують санвузлами. Містяни нові укриття вже побачили, але оцінили не всі.
Потрібно в зв'язку з тим, що такий магазин, то, звісно, потрібно.
Ну, товсте наче. Ну, потрібно, не потрібно, це таке. Як ракета прилетить, тоді потрібно.
Да, навіть не знаю, якби там, да, якби там було щось під землею, я вам скажу, то тоді б, да, воно б викликало якусь надію. А так, таке щось, ну.
Нині у Черкасах можуть сховатися від загрози з повітря лише третина містян. Така ж ситуація в області. Тож дефіцит безпечних просторів влада планує компенсувати мобільними укриттями. Насамперед їх встановлять у місцях великого скупчення людей та біля лікувальних і навчальних закладів. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Американські діти харківським. Волонтери зі Сполучених Штатів привезли подарунки школярам Харківщини до початку навчального року. Рюкзаки з найнеобхіднішими речами роздали школярам сіл Балаклійщини. Наплічники закупив американський фонд, створений українцями на початку повномасштабного вторгнення. А от наповнювали їх діти-скаути двох американських штатів. Що саме було у рюкзаках та де побували волонтери, дізнавалася Оксана Нечипоренко.
Це ліцей у селі Вербівка на Харківщині. До повномасштабного вторгнення тут навчалося триста дітей. Торік навесні, на другий день після визволення, загарбники його знищили двома авіабомбами.
Після того, як вже нас деокупували, ми приїхали і взяли дітей з собою. Ну, діти плакали. Просто їхали, плакали і знімали відео. Ми поверталися потім назад там, де ми були, де пересиджували окупацію. То вони казали, ми покажемо всім сусідам і покажемо вже новим знайомим, яка наша школа, яка вона була і що ж з нею зробили.
З рідного дому родина Мартинових поїхала тільки на село окупували росіяни, а повернулася аж за півроку після визволення. Зараз донька Анастасії Кіра у четвертому класі навчається онлайн.
Поїхали ми, тому що ця маленька дівчинка просто перестала їсти. І коли, ну, ми чуємо, там, коли виїжджають танки там, на відстрілку, ми ховалися в підвал, а коли чуємо, що спокійно, могли вийти на вулицю, хоча б подихати свіжим повітрям, то вона вже не виходила.
Зараз Кіра разом із іншими школярами Вербівки біля розбитого ліцею. Сюди приїхали волонтери із подарунками для місцевої малечі.
Кожен із цих рюкзаків збирали американські діти-скаути зі штатів Індіана та Іллінойс. У них найнеобхідніші речі.
Ух ти! Що це?
Я не знаю. Термос. Ну,
Давай в перший клас підемо.
Игрушка?
В рюкзачку у нас розмальовочка, полотенечка, зубна пасточка, щіточка, розчісочка, носочки, пляшечка для водички, Маленька іграшка, ще є носочки.
О, игрушка. А що це таке?
Кольоровий пледик. Це дуже потрібні речі, тому що йде зима, ми не знаємо, що буде взимку, як з електропостачанням, так і з газопостачанням. Пледик та ліхтарик завжди будуть у нагоді.
Наплічники до Вербівки привезли волонтери з американського фонду. Він створений українцями з Чикаго на другий день після початку повномасштабної війни в Україні. Основний напрямок їхньої роботи – забезпечувати потреби українських військових. Та частину зібраних коштів волонтери спрямовують на гуманітарну допомогу цивільним, які потерпають від війни.
Ми вирішили привітати діток з Балаклійського району з початком навчального року і передати їм сто п'ятдесят рюкзаків. Тобто ми встигли охопити чотири школи. Це такі були ніби меседжі любові від дітей з Америки до дітей в Україну. Також там були і листівки. І ми сподіваємося, що дітки відчули цю підтримку всього світу.
Із дев'ятнадцяти шкіл у Балаклійському районі Харківщини чотири зруйновані вщент. Решта закладів пошкоджені. Навчання у школярів виключно в онлайн-форматі. Оксана Чупаренко, Харківська область, п'ятий канал.
Такою нам запам'ятається ця п'ятсот сімдесят третя доба нашого шляху до перемоги. Ще на день ближче до неї віримо в Україну, в наші Збройні сили і один в одного. Неодмінно побачимось на п'ятому.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. Одна гривня з кожної кави і п'ять гривень з кожної піци, придбаних у «Пчілка Маркет», йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі «Пчілка Маркет».